Привіт, це Ерік. Ти вже на двадцятому уроці четвертого модулю під загальною назвою «Від теорії до практики». І це відео назавжди вам донесе те, як треба правильно проводити інтерв'ю, що треба дізнатись від опитування і як не виглядати як джун, коли ви будете проводити цей тип дослідження. Перед початком більш практичної частини давайте своїми словами розкрию, що таке інтерв'ю та як це розуміти. Загалом інтерв'ю – це якісний метод збору даних в ux дослідженні, який є безпосередньо спрямованим на спілкування дослідника з користувачем, особливо з користувачем, для отримання глибокого розуміння його потреб, емоцій, очікувань, поведінки, попереднього досвіду, мотивації, купа-купа всього. Ну, тобто вивчити того, хто буде користуватися вашим продуктом. Інтерв'ю є одним із ключових інструментів, що дозволяють виявити приховані інсайди, які можуть бути неочевидними з інших типів досліджень. Тому що під час інтерв'ю ви спілкуєтесь з потенційним користувачем продукту, який ви розробляєте. Я акцентую увагу, що це саме якісний метод. Інтерв'ю може бути і кількісне. Це, наприклад, форми опитування, якісь там проведення спільних зустрічей, але я все ж таки ставлю це відео і тему цього уроку на якісний метод інтерв'ю. Тому найперше зауважу, цільтесь на якість, а не на десятки тисяч опитувань. І це буде вам більш корисно. Ну і давайте переходити до типів інтерв'ю, щоб ви зрозуміли, як і коли що треба робити. Глибинні інтерв'ю. Такий тип інтерв'ю дозволяє отримати якісні дані про проблеми, поведінку, почуття користувачів, і саме користувачі діляться своїм досвідом та думками. При тому ці інтерв'ю не мають якогось фінальної програми інтерв'ю, ви можете почати з певних заготовок, опитувань, а потім дійти до певних визначень, які ви навіть не очікували отримувати. Тобто ви починаєте спілкуватися з людиною, задаєте йому якісь фіксовані питання, а потім продовжуєте питати його саме на базі того, що ви чуєте. Тобто у вас немає якогось ліміту. Ну, звичайно, не треба мучити людину півдня, але все ж таки, я думаю, ви зрозуміли. Структуровані інтерв'ю. Вони включають заздалегідь визначений набір питань, що забезпечує вам чітку послідовність у зборі даних і зрозуміло, коли треба зупинитись. Це найкраще діє тоді, коли у вас є вже продукт, ви розумієте його гіпотези, що треба, куди рухатись, і тут вам виникає просто питання, що ага, мені треба задати ті п'ять питань людині, яка потенційно буде цим користуватись. Тоді ви ставите ці п'ять питань, дякуєте людині, в якій брали інтерв'ю, і йдете далі тестувати свої гіпотези або їх змінювати. Наступне – це напівструктуровані інтерв'ю. Вони поєднують фіксовані запитання і також дозволяють отримати такі типу глибші інсайди, тому що ви можете відходити від цих типів інтерв'ю. І це загалом базові. Є дуже багато різних підтипів інтерв'ю і дуже багато умовностей, але я вважаю, що цього достатньо. Ви мусите зрозуміти, що ви можете або готуватися до інтерв'ю, маючи чіткий фінал, чіткий порядок питань, або не готуватися і просто хочете вивчити, ось що буде. І найчастіше, коли ви починаєте, ось є такі запитання під відео в коментарях, або мені пишуть, що ось, ну а як брати ці гіпотези, де брати ці інтерв'ю?
Все йде поступово. Ви просто спочатку проводите інтерв'ю, які не мають якихось конкретних питань. Ну, тобто ви проводите напівглибинне інтерв'ю і дізнаєтеся, що потрібно користувачу. А потім на базі цих поверхневих інтерв'ю ви будуєте напівструктуровані інтерв'ю або повністю структуровані, де є чіткі питання згідно ваших гіпотез. А ось що не менш важливо, так це цілі, які переслідуються в інтерв'ю. І тут не важливо, що вам треба запитати десятки людей і отримати одну і ту ж саму відповідь. Ні, цілями можуть бути навіть інші моменти, про які зараз розкажу. Але перед цим постав цьому відео лайк, тому що цей курс створений безкоштовно для вас, щоб ви могли ставати кращими ю екс-дизайнерами в українському ринку. Цілі інтерв'ю: виявлення потреб і проблем користувачів, збір даних для підтвердження або спростування гіпотез, отримання контекстуального розуміння взаємодії користувачів з продуктом. І всі ці пункти, як ви можете зрозуміти, поєднуються в одному: зрозуміти, що хоче користувач. Що хоче користувач від продукту, як він його бачить. І це досить таки просто. Всі ці цілі можна підбивати на підцілі, на гіпотези, на певні формули, які ви можете вигадувати. Ну, наприклад, ага, якщо ми і реалізуємо промокод input поле в карточку товару, чи впливає це на продажі, або щось таке. Це приклад, але я думаю, ви зрозуміли. Інтерв'ю дають можливість отримати більш якісні дані. Вони допомагають зрозуміти те, яка мотивація у користувачів, яка ефективність ваших думок, чи на одній хвилі ви з користувачем, для якого ви робите цей продукт. Наприклад, на ранніх стадіях розробки ви просто розумієте потреби аудиторії. Потім ви будуєте гіпотези, і команда, наприклад, має припущення, що там потрібно користувачу, і хоче це перевірити, не треба це реалізовувати дуже довго. Ви просто проводите інтерв'ю там з двадцятьма людьми. А ось, наприклад, потім, коли у вас вже є проблеми, ви намагаєтесь запропонувати рішення і провести інтерв'ю, що дозволять вам зрозуміти, ага, чи підходить воно чи ні. І я скажу насправді, що в компаніях, які дійсно впроваджують ю екс напрямок, ю екс дослідження, інтерв'ю набагато вигідніше проводити, ніж проводити а бе тестування, створення продукту, демо, бета, альфа продукту. Тому що інтерв'ю це ж по суті те ж саме. Створивши бета-продукт, альфа, наприклад, розробивши, ви отримаєте фідбек за рахунок міскліків і невдоволення користувачів. Але якщо ви попередньо підготуєтесь до інтерв'ю, зберете дані від тридцяти, п'ятдесяти, ста людей, ви зможете отримати, по суті, той же фідбек без негативного відгуку. Ну, маю на увазі, без негативного ефекту для вашого сайту і бренду. Переходимо до того, як готуватися до цього інтерв'ю. Повторюю, що перед тим, як готуватися, ви розумієте, який тип інтерв'ю проходить, яка його ціль, які є гіпотези, питання, які ви будете задавати. Тобто не можна підходити до проведення інтерв'ю просто а на бум. Завтра перед інтерв'ю за п'ять хвилин вигадаю питання. Ні. І не можна задавати поверхневі питання. Ви не можете питати, а який колір вам подобається в кнопці? Ну, типу, це не питання, яке щось на щось впливає. Тому тут треба дійсно підготуватися. Визначаєте чітко мету, тобто формулюєте проблему. Чому ви проводите інтерв'ю і які ви хочете знайти відповідь на які питання. Ви зосереджуєтесь саме на тих гіпотезах або аспектах, про які ви думали перед інтерв'ю. Визначаєте цілі, Тобто, насправді, ціллю може бути отримання певної інформації, що ви хочете підтвердити гіпотезу, виявити проблеми, зрозуміти поведінку користувача після певної дії, після певної події. І після цього ви готуєте саме питання. Вони можуть бути певними стимулюючими для кореспондента на певні відповіді. Наприклад, ви можете задавати уточнюючі запитання або коригувати відповідь користувача в русло, яке потрібно вам. Прикладу, якщо ви будуєте сервіс бронювання готелей, ви можете запитати, а чи було б вам корисно після бронювання обрати, наприклад, топ три улюблені страви, які б вам готували на сніданок в цьому готелі. І ось це уточнююче питання, користувач би ніколи б не здогадався, що таке flow може бути для нього корисним, а ви в гіпотезі планували це інтегрувати в ваш застосунок. Це велике покращення, яке впливає на прибуток і яке впливає на користувача, а вам, як ux дизайнеру, потрібно це реалізувати. Так ось, і ви задаєте йому це питання, якби уточнюючи, а ось що у вас буде за емоція, що ви хочете, якщо у вас таке буде після бронювання. І тут важливо отримати не його фідбек, типу «М, цікаво, класно», а чи дійсно він готовий був емоційно якби замовити ці страви. Звичайно, це може бути не безкоштовно, типу доп-функція, але подивитися на його реакцію в першу чергу, а в другу отримати відповідь, що так, я б таким користувався, це дуже зручно. Будьте готові задавати додаткові питання, навіть відходячи від відповіді користувача. Потім ви обираєте респондентів. Ну, зрозуміло, що це цільова аудиторія, тобто люди, які відповідають вашим запитам, вашому продукту. Взагалі, в першу чергу, давайте скажу, можете знаходити їх серед знайомих, серед, можливо, в компанії працівників, в соцмережах. Але треба зауважити, що більшість не готові витрачати тридцять-сорок хвилин просто на безкоштовне інтерв'ю, витратити, ну, свій час на це. Важливо зрозуміти, що за це відповідаєте не ви, а бізнес, який, якому потрібне це інтерв'ю. Тому це може бути певна знижка, певні навіть грошові винагороди, там навіть ті сто-двісті гривень для користувача це буде велика мотивація за тридцять хвилин отримати непогану суму на свій рахунок. Класно ще, якщо ви зможете сегментувати вашу цільову аудиторію і проводити інтерв'ю з більш повним уявленням про їх потреби. Наприклад, при створенні персон, а ви можете їх ось тут подивитися, ви побудували п'ять персон різних типів і різних цілей, вподобань, емоційних та характеристик персон. І ось класно, якщо б ви по кожній з цих аудиторій персон побудували окреме інтерв'ю з різними питаннями для кожного. Адже людина у віці і людина вісімнадцять-двадцять років – це будуть різні емоційні та різні психологічні очікування від продукту. А якщо вони зібрані разом, то, звичайно, це треба враховувати. І да, я тут відразу скажу, я ідеалізую. Звичайно, ви ніяк не зможете зібрати тисячу людей, сегментувати їх на десять персон, провести з кожним інтерв'ю.
Це роблять великі компанії. Я ніколи такого не проводив. Але я знаю, що таке проводиться, і я знаю, що варто до такого намагатися потрапити. Тому якщо колись ви влаштуєтесь в компанію там Google, Apple, кудись ще, я буду дуже за вас радий, якщо ви будете учасником такого інтерв'ю, такого глобального інтерв'ю. І переходимо до організації. Ви плануєте час і місце, ну, зрозуміло, це, скоріш за все, онлайн, але ви мусите декілька разів уточнювати час для респондента і запис цієї розмови проводити в під час проведення інтерв'ю. Важливо, щоб ви були на візуальному зв'язку з користувачем і записували екран. Для цього ви його попереджуєте, звичайно, і записуєте все, що він каже, і його екран. Відразу скажу, що є такий момент, коли ви проводите інтерв'ю, якщо людина відірвана від реальності, давайте так скажемо, і їй не цікаво проводити інтерв'ю з вами, вона не зацікавлена і дає відповідь на абум, це найкраще видно по її вигляду обличчя, поле зору, куди вона дивиться і що вона робить в цей час. Якщо людина жує жуйку, грається в телефоні, втикає, і ви цей час проводите інтерв'ю, звичайно, її відповіді можна вважати неякісними. Паралельно, окрім відеозапису, занотовуйте те, що ви помітили. Ви як спеціаліст мусите бачити, на що людина звернула увагу в ході інтерв'ю під час спілкування і які емоції вона коли відіграє. Для цього ви просто берете нотатник, листочок, <laughs> аркуш паперу і записуєте ті моменти, які вам здалися найемоційнішими, найкращими з його боку, щоб потім не переглядати все інтерв'ю, а можна закинути штучному інтелекту, і він все це пропрацює сам. До речі, да, є транскрибації вже, сервіси, які транскрибують інтерв'ю, спілкування. І важливо просто зрозуміти, що зараз все це так добре автоматизується, можливо, про це можу розказати пізніше в наступних стрімах або відео. Тут важливо зрозуміти, що ви як учасник в першу чергу мусите виділяти основне. Ви спеціаліст, тому вам це робити. Ну і звичайно, коли все пройдено, і я вас вітаю, якщо все пройдено, ви мусите подякувати користувачу, можливо, там буде певна винагорода, про це і нагадати і попрощатися. Тобто залишайтеся на зв'язку і все-все таке. Тут відмічу, що це ідеальний тип інтерв'ю проведення. Звичайно, бувають винятки. Людина не прийшла, людина захворіла, ви захворіли, купа-купа всього. Будьте людяними, запам'ятайте, що це для вас щось роблять і варто підлаштовуватись під людину, але не прогибатися. <laughs> Я не знаю, як це сказати. Загалом, ми переходимо давайте до практичної частини. Зараз я покажу, як би я діяв, якщо б в процесі ux дослідження отримав би задачу на проведення інтерв'ю. Не буду казати, що це реальний приклад, хоча це трішки реальний, паралельний, так сказати, приклад з реальною моєю подією. Отже, задачею є те, що останнім часом команда отримувала відгуки, що деякі користувачі відчувають труднощі при використанні функції пошук та бронювання готелів. Моє завдання – покращити цю функцію згідно нових отриманих даних. Основне, що потрібно, це провести інтерв'ю, щоб зрозуміти, як користувачі взаємодіють з цією новою функцією, виявити проблеми та запропонувати покращення. Почнемо спочатку. Я повністю зрозумів задачу. Я задав десятки питань і все отримав від менеджера. Я розумію, що труднощі можуть бути не однотипні. Комусь буде складно використати фільтр, комусь знайти кнопку. І це мені кажуть ті, хто користувався сервісом в неробочому режимі, тобто не наша к'ю ей команда, а реальний користувач. Я приймаю рішення про інтерв'ю. Ну, точніше, я розумію, що в мене є така задача, і першим чином я уточню в команди, хто ці користувачі, що надали відгук, їх кількість, тип відгуку. Прошу вивчити. Зазвичай це якась табличка, і я її переношу в чат джі пі ті або сам вивчаю, звичайно, перечитую. Але чат джі пі ті допоможе мені саме з тим, що я викоріню основне ядро проблем, які зустрічаються, і можу під них будувати там питання. Нехай там будуть чотирнадцять людей, які протягом останніх чотирьох місяців надали такі відгуки. Чіткого відгуку мало. Я приймаю рішення провести інтерв'ю з цими людьми, щоб отримати більше зрозуміння в тому, що їм не сподобалося від користування. Можливо, ви помічали на сайтах оцінку від одного до десяти з питанням, чи порадили б ви нас, чи користувалися б ви нашим застосунком надалі, і все таке. Так ось, це і є ux даслідження, після якого вас можуть запросити на інтерв'ю. Вони збирають ці дані. Якщо ви колись там поставили один-два бали, там було поле відгуку, ви написали туди, що вам не сподобалось, вам могли колись написати і запропонувати провести інтерв'ю з вами. Я, маючи цю базу користувачів, пропоную стейкхолдеру, менеджеру або комусь там сео бізнесу певний бонус запропонувати, щоб вони провели зі мною інтерв'ю. Вони погоджуються і нехай. Ну, тобто я розумію, що я зв'язуюся зараз з усіма користувачами шляхом переписки по почті, якщо вони залишали номер телефону, можна на номер телефону, на Viber, на Telegram, тобто зараз методів купа, головне мати ці дані. І пропоную, наприклад, бонус, там, знижку або щось таке. І відразу відмічу, що я респондентів ділю на дві групи. Ті, хто залишив негативний відгук, і ті, хто не залишав негативний відгук, а просто поставив там середню або вище середню оцінку. Для чого це потрібно? Щоб відсіяти негативне якби ставлення до продукту від людей, яким щось просто трішки не сподобалось. Це різна цільова аудиторія вже. Інколи запрошувати всіх цих людей робить команда підтримки, тобто команда турботи, менеджери, щось таке. Можете мене запитати: Ерік, а ось яка кількість потрібна? Відповім, ну, достатньо буде десь десять-двадцять відсотків від тої аудиторії, яка у вас залишила фідбек. Ну ось, якщо негативних відгуків було п'ятдесят і стандартних відгуків, наприклад, сто, то ось давайте там зі ста ви зробите десять, а тут ви зробите, наприклад, вісім. Тобто у вас буде вісімнадцять кореспондентів. Або на прикладі того, де я працював, там за два місяці було сім тисяч бронювань, і я хочу провести інтерв'ю від тридцяти п'яти до трьохсот п'ятдесяти людей. Це буде залежати від команди, тому що одна людина не здатна швидко опитати триста п'ятдесят людей, а я один, ну типу тридцять п'ять людей це буде, ну, там, тиждень, наприклад, навіть більше. Отже, отримуємо дозвіл та список із цих людей, які згодні провести інтерв'ю. Більшість відсіюється. Тобто, наприклад, якщо ви сотні людям задаєте пропозицію, а давайте проведете інтерв'ю, натомість отримаєте сто гривень на карту або знижку там тридцять відсотків на наступну послугу. Із них там, ну, не знаю, ну, відсотків десять-п'ятнадцять тільки погодяться, тому треба розуміти, що не всі люди готові Давати інтерв'ю. Розуміти треба, що кожне інтерв'ю буде тривати двадцять-сорок хвилин на людину, і це дуже складно, тобто треба розуміти своє навантаження протягом тижня, місяця. Тут я готуюсь до інтерв'ю. Так як із даних, які я отримав, це лише оцінка від одного до десяти, я готую напівструктуроване інтерв'ю, щоб спочатку задати ці питання по гіпотезам, які в нас вже є. Ну, потенційно я вивчив вже сайт, розумію, як він працює і бачу певні недоліки. Мені треба запитати, а чи це вам не сподобалось? А потім буду від їх відповіді відштовхуватись і задавати питання, які мені прийдуть в голову. І я хочу не тільки виправити помилку і покращити ю екс, тому я, типу, буду намагатися все це поєднати. Поясню, моє рішення – це приклад. Я не кажу, що треба кожне дослідження проблеми шукати і покращення. Можливо, на це просто немає часу, ресурсу або інша задача стоїть. Я просто приводжу приклад, який був або не був, я не можу це казати. Але зараз далі я не буду розділяти питання між цими двома групами учасників, але все ж я, так би мовити, раджу це зробити в майбутньому, якщо ви будете це робити. Проте зараз я піду загальним типу пулом питань. Домовляюся про зустрічі, це буде Zoom. Обов'язково почну спілкування про якесь банальне, познайомлюсь, якийсь жарт, можливо, запитаю про погоду, адже людина, вона хвилюється. Це її вихід з зони комфорту. І вам треба показати, що ви теж проста людина, яка на її хвилі і зацікавлена в тому, щоб спілкування було легким. Коли людина посміхається, коли контакт встановлений, вона запитала вас щось, ви її, ви там пожартували, ви можете починати спілкування. І не треба навалювати відразу бу-бу-бух і складні-складні питання. Ні, просто робите нормальні, стандартні, прості питання. Наприклад, розкажіть, будь ласка, трохи про ваш досвід подорожей, як ви часто подорожуєте. Цим питанням я просто, типу, розумію, наскільки часто людина користується нашим сайтом або іншим. Наступне питання. Які сервіси чи застосунки ви зазвичай використовуєте для пошуку та бронювання номерів? Тобто я хочу зрозуміти, можливо, десь можна підгледіти flow, яке цій людині вже подобається. Наступне питання: як ви дізнались про наш застосунок, як часто ви ним користуєтесь та які у вас емоції з ним пов'язані? Можна далі питати про досвід, там, пошуку та бронювання, там, чи доводилося використовувати фільтри, пошук, бронювання готелів, проблемні моменти, які ви вже в гіпотезі маєте. Або, наприклад, таке питання, що вам сподобалось або здалося зручним під час використання тієї чи іншої функції, або чи знаєте ви про таку функцію у нас в застосунку. І це дуже класне питання, чи знаєте ви про цю функцію. На власному зараз досвіді скажу, зателефонував мені менеджер Пумбу, банку українського, і каже, а ви знали, що можна купляти долари дешевше, якщо ви поповнюєте стабільно на таку-то суму протягом двох місяців? І я такий, ні, я не знав. А там дійсно знижка там п'ять копійок, знижка на купівлю валюти. Ось виявляється, вони бачать, що я купую валюту в банку в них. Я не знаю про цю функцію, але вони мені кажуть, ось дивіться, є така інформація. Дуже цікаво, тобто вони проводили інтерв'ю, побачили в мене не таку активність, як їм потрібна, тепер вони бачать активність, яка їм потрібна. Тобто тим самим вони буквально за там хвилину розповіли за Питали мене, провели зі мною співбесіду, скоріше за все, вона ж була записана і використана в подальшому дослідженні. І ось таке невеличке інтерв'ю було проведено. Далі можна питати про складнощі функцій. Якщо кажуть про труднощі, ви можете попросити описати детальніше, або там яка складність була. Після того, як людина вже занурилася в ваш продукт, вона розкрилася, розказала про інші застосунки, про те, що сподобалось, які функції вона знає, не знає, можна піти в болі, тобто що вас дратувало, що сповільнювало або ускладнювало процес бронювання. Ще є методика, якщо ви тестуєте гіпотезу і хочете випробувати покращення, нове ю екс, то вам можна задавати такі питання по типу: уявіть, що вам потрібно знайти та забронювати готель швидко в декілька кліків, що, на вашу думку, можна прибрати в такому процесі, щоб ви швидко забронювали. Або, наприклад, чи були моменти, коли ви припиняли бронювання, виходили з сервісу до досягнення кінцевої мети, що було цією причиною? Взагалі питання дуже образні, аморфні, але я думаю, ви розумієте, про що я розповідаю. Дуже чудове питання – це ті, які просять користувача потім доповнити свою відповідь і дати якусь рекомендацію з власного досвіду. Адже, по-перше, якщо цей досвід в нього є, ви побачили, що він користувався Booking, Airbnb, там іншими сервісами менш популярними, але в них є спільні функції, і ви питаєте, а ось які б функції або опції вам були б корисні при бронюванні готелю, готельного номеру? І він нам каже три де огляд кімнати або щось там ще інше, фільтр якийсь особливий. То це було б дуже корисно для вас, як для того, щоб відкрити, ага, людина хоче це бачити, і якщо ви зберете інтерв'ю, ну там з тридцяти п'яти людей, з трьохсот п'ятдесяти ще краще, і в них буде там доля тридцять відсотків, які такі хочуть цю функцію, то варто її реалізовувати. Ну і звичайно, в кінці я б ставив би завершальні питання. Як би там ви оцінили ту чи іншу функцію, що потрібно змінити, щоб вам сподобався застосунок, чи є щось, чим би ви хотіли ще поділитися з досвідом про наш застосунок або інших конкурентів. Зауважу, що всі питання приблизно побудовані, вони аморфні, але чим детальніше ви їх складаєте, тим краще. І чим детальніше ви питаєте користувача і отримуєте відкриті відповіді, тим ще краще. Якщо людина залишає негативні відповіді, уточнюйте, що саме викликало розчарування, які є ідеї покращення, наприклад, не ідеї, а які є рішення у конкурентів. Тим самим людина буде перекладати ту емоцію, яка вона відчула в конкурентів і у вас. І ви можете співставити ту функцію з вашою, зрозуміти, ага, людині подобається більше конкурент. Після проведення інтерв'ю я обов'язково виділяю час і аналіз для кожної сесії, структурую інсайди, проводжу через штучний інтелект і групую це все в табличку. І тут важливо зрозуміти, що не ви один учасник, тобто якщо ви проводили інтерв'ю з триста п'ятдесятьма людьми, то це мусить бути там дизайнерів десять залучено, щоб вони провели інтерв'ю таке з, з людьми, по тридцять п'ять кожному. Так ось, і тут ви можете всю в таблицю все просто закинути разом, тому треба навчитися будувати таблиці. Я домашки ці роблю, як потрапити в закритий чат, дивись ось ось тут. Безкоштовно потрапляєте в закритий чат або купуєте платний доступ ось тут, і я з вами проходжу ці уроки, зізвонююсь, розповідаю, що там та як, відповідаю на ваші питання. Не треба вичавлювати з учасника відповіді. Не всі люди досвідчені користувачі гаджетами або сайтами, сервісами. Якщо ви бачите, що така людина з вами, варто пуститися до рівня базових питань і задавати їх так, щоб користувача не налякати, не навантажити сильно. Не треба звинувачувати його і грузити якимись складними моментами. Для цього просто уходьте в більш прості питання. Отримавши всі ці дані, я можу з великою долею вірогідності знайти проблему і, провівши там, наприклад, додаткові інтерв'ю, знайду навіть способи їх покращення або відразу. А ось тепер подивимось, чи знайдете ви таку проблему, як я попередньо розказав. Я знаю, як вам попрактикуватись. Домашнє завдання. Привіт! У рамках нашого проекту ми хочемо запровадити нову функцію – персоналізований підбір курсу. Ідея полягає в тому, щоб допомогти користувачам швидко знайти найкращий курс по дизайну, який відповідає їхнім знанням, досвіду, цілям та графіку. На сьогодні наш сайт пропонує широкий каталог курсів, але користувачі скаржаться, що вибір потребує багато часу і зусиль. Деякі не розуміють, з чого почати, інші вагаються, чи підходить курс їхньому рівню. Це може приводити до втрати потенційних клієнтів. Отже, потрібно знайти рішення, як це виправити на сайті. Тут вам начебто все мусить бути зрозуміло. Якщо ні, то звичайно напишіть в чаті, я вам підкажу. Але трішки уточню. Ваша задача саме створити свій алгоритм дій та список питань для інтерв'ю. В цей алгоритм дій врахуйте спосіб, як ви знайдете цільову, як краще побудувати з ними діалог. І я чекаю десь приблизно двадцять-тридцять питань, які ви будете ставити. Ну, нехай там вступ перше, потім там проблемні місця, гіпотези і давайте там кінцеві питання. І додаткова задача зірочкою. В чаті Design Hub або в чаті курсу покличте одного-двох людей провести інтерв'ю на цю тему. От задайте йому питання, проаналізуйте їх відповіді і зробіть якби певний результат у вигляді таблиці. Найкраще, звичайно, це зробити взаємне опитування. Для цього ви можете кооперуватися, але найкраще рішення буде кооперуватися втрьох. Тобто, щоб був трикутник, кому ви задаєте питання. Зберіть кількість цих питань, позадавайте їх, створіть таблиці, і я перевірю ці таблиці на стрімі, або якщо ви закритий учасник, то, звичайно, на закритому з вами зізвоні або відеозаписі. І тут важливо, можете запрошувати мене. Я теж не проти пройти інтерв'ю з вами. Але це задача зірочкою. Просто алгоритм спочатку зробіть, а потім можете зробити і цю задачу, якщо вам цікаво, можете спробувати в чаті покооперуватися. Я буду радий бачити цю активність. А наступне відео буде для учасників з закритим доступом. Воно буде на тему інтерв'ю зі стейкхолдером. Там ми проговоримо про підготовку до проведення досліджень, створення запитань саме бізнесу, власнику бізнесу і як з ним вести комунікацію. А там вже через місяць і цю домашку я перевірю на стрімі. Дякую за увагу і удачі в вивченні дизайну та проведенні інтерв'ю.